Гей, привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні обговорюватимемо нову систему для перетину кордону ETIAS або ж ETIAS. Після запуску системи EES, яка передбачає автоматизовану перевірку документів на кордоні, більше зможете дізнатись за посиланням вгорі, набуде чинності ще один важливий механізм для безвізових подорожей – ETIAS – Європейська система інформації та авторизації подорожей. Тобто тепер для мандрівок по Європі потрібно буде обов'язково здійснити онлайн-реєстрацію і отримати дозвіл для кожної короткострокової мандрівки. Він матиме трирічний термін дії, чи діятиме до кінця терміну паспорта, якщо залишилося менше 3 років. Коштуватиме цей дозвіл 7 євро для дорослих, але для неповнолітніх дітей до 18 років та старших людей віком від 70 авторизація буде безплатною. Процес заповнення анкети займатиме близько 10 хвилин. В ній потрібно буде зазначити персональні дані, інформацію про паспорт, попередні поїздки та відповісти на запитання безпеки. Це все перевірятиметься через міжнародні бази, такі як Інтерпол і Європол. В разі схвалення дозволу заявник отримує підтвердження онлайн. Результати мали б надійти за кілька хвилин буквально, але іноді перевірка може тривати до 30 днів з досвіду користувачів інших країн, де вже працює ця система. Тож подавати заявку рекомендують як мінімум за 96 годин до запланованого в'їзду. Важливе, українці, зареєстровані в ЄС як біженці, не будуть потребувати оформлення цього дозволу. Загалом ця система охопить приблизно 60 держав. І вам, мабуть, цікаво дізнатись, а коли ж запровадять її. Нещодавно оголосили, що ETIAS вступить в силу в 2026 році, приблизно через півроку після системи EES, яка планується запуститись в жовтні цього року 2025-го. Посилання на офіційні джерела та ці новини додам у описі під цим відео. Тому слідкуйте за оновленнями правил перетину кордону. Для цього вам достатньо всього лиш підписатись на канал Бюджетні Тріпи та поставити дзвіночок. Можете ще натиснути вподобайку і поділитись цим відео з друзями. Бажаю вам легких перетинів кордонів. До зустрічі в наступному відео!